Які наслідки для екології? Це забруднення ґрунтів на дуже довгий період часу. Це більш інститути відповідають за дане питання, але це несе деградацію земель, засолоність і тому подібне. В принципі, все, що потрапляє в ґрунти після ракетних обстрілів і тому подібне, це ґрунти становляться непридатні для певного часу використання. Бо там, я ж повторюсь, потрапляють і важкі метали, хлориди, нітрати і тому подібні речовини, які несуть важкі наслідки для ґрунтів. Це десь займе понад десятки років, щоб ґрунти могли відновитися.
Внаслідок обстрілів відбуваються пожежі, від яких найбільш всього в атмосферне повітря потрапляє діоксид вуглецю. Це СО2, він є парниковим газом, який дуже впливає на зміну клімату.
А як конкретно це може впливати?
Глобальне потеплення в тому рахунку. Якщо вітер сильний, то швидше розповсюджується. Якщо дощ, то плотність атмосферного повітря при дощу, вона більше, тому вони довше. Ну, це великі пожежі, там, ну, якщо порівнювати, це тільки великі пожежі, такі наслідки, як обстріли наносять атмосферному повітрю.